Що там? Сидіти? Добре. Ой, гарний хлопчик, гарний слухняний мамин хлопчик. Газуй. <coughs> Редя вже хоче додому, каже, мама, все, нагулялися. Вийшли. Без повідка, без нашийника. Люди йдуть. <laughs> Його бояться. Неси дрова додому. Що, одна я буду збирати дрова? Да, йдемо додому, йдемо. І один, два, редь, редя. Еде. Красавчик. Роздивляється. Скаже, що вони гавкають. Знаєте, чим відлічається дворняжка від породи? Так само і в людей. То знаєте, є базарні баби, а є нормальні люди. Дворняжка гавкає, що треба і не треба. А порода нападе і роздере дупу тільки тоді, коли почувствує опасність. Да, зайка? А ті тяв, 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 тяв всю ночь то. Що там? Йдем. Давай, помітив ти туди? Намітив дорогу, вийшла з Редом погулять. Звісно, треба всі міста намітити, да? Отак, отак, мамі зайчик. А дрова хто буде нести? Я одна? Лише я? Бачите, він слухняний хлопчик. Давай, давай. Сейчас комарик там з Карюшей скаже, ти, ти де був? Ти де був? Хуліган. Заюшка. Радюня. Ай, мамін. Ой, мамін же ж. Дуже слухняний. Ред дуже слухняний. Ред, іди до мене. Редь, давай, мамин. Що таке, мам? Що таке? Може, вже вроді додому. Я ж скажу, вже нагулявся. Нагулявся і набігався. Не біжи наперед, до тебе люди бояться. <coughs> Ти громила здоровий. Що там винюхаєш? Мамин зайчик. Давай апорт. Кину. Я не хочу. Винюхаю. Давно ми тут з ним не гуляли. Давно.
Трошки аж примерзла. Та б якби я так взяла Кайрочку без повідка, без нашийника, та вона б уже тут поганяла все село, всіх собак, всю птицю б зібрала в одне місце. І сказала б: мама, давай ще погуляємо. Я б уже бігала б за нею тут, по всьому селі. А Редя, Редя оцей комар, вони дуже слухняні. Як сама дресувала, то вони такі мамини, мамині. Йдем, зайка. Нам ще далеко йти. Отак. Жалко, що нема у нас тут ліса, да, Ред? Так би ми з тобою гриби б насобирали, чого його зря гулять. Насобирали б грибів. Заюнь! Редя! Не йди туди. А зараз втічу від тебе. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик. На, аж все помітити. Де він там, господи? Прозівала. Ред! Красотун? Давай, кину. Скажи, йди ти, я тут гуляю. Я тут, між прочим, гуляю, да? Гарні, гарні рухи. Гляньте, які в нього рухи гля... гарні. Дуже, дуже класний. Зай, на! Отак. А ну, дай засніму тебе отак. Отак. Зай. Гич. Надурила? Гич. Надурила? Гича. Іди до мене. Молодець. Идем. Идем, идем. Тільки не бросай дрова. Дрова дома пригодяться. Камін топить надо. Веди, веди маму додому. Вдруг мама заблудилася, давай. Ти дорогу додому знаєш. О, і дрова несе. Щас кине десь. Щас щось внюхає і кине. Скаже, мама несе. Опять на колючку наступив. Ні? Ні. Ти чекай, бачиш, ти чекає. Він мене чекає. А ну, щас запрячусь від нього, щоб знав. А ну, ну. Ага, ні, повернувся. Не вдалося. Ладно. Він такий, ма, що ти там надумала? Де ти там собралась прятатися? Гляньте, вільна стойка. Тиць. Он була тільки що. Ідем, ідем, ідем.
Хуліган мій. Я та йду, я не потерялась. Я що ти все время боїшся? Тебе, якщо хтось знайде другий, то тебе будуть любити. Ти дуже гарний хлопчик. Тебе не виженуть. М'ясо, звісно, не будуть давати. Люди там ото привикли, кашки, малашки. Вітамінки, може, і не всі. І не всі, да. Зараз запрячусь. Він побіг, побіг. Зараз, якщо не стане, то запрячусь від нього. Зараз запрячусь за стол. Я відстав. <laughs> Він знає, що я від нього можу спрятатись, сховатись. То він завжди ото обертається такий, типу, мам, ти що тут чудиш? Да? Все, все помітив? Ой, красунчик мамин. Ой, красунчик, ти ж моя радость, ти ж моя любов. Мій мальчик ненаглядний. А дрова? А дрова мама хай пре. Зай, іди, іди сюди, іди до мене, іди до мене, мамін зайчик. Давай я тебе трошки тут засніму на дорозі, а ну сиді, сидіти. Си- Ти хочеш постояти? Ну постій. Ано. Боже, який він красивий. Яке воно тільки гарнюще. Яке воно таке красиве. За що мені оце таке щастя? Ну, бачиш, як мене боженька тобою оце наградив. Каже, на тобі за всі роки, що ти намучилася, на тобі гарнюнького. Да? Ідем, мамін зайчик, ідем, моя любов.